Вітаю! Я Прокопчук Валентина Миколаївна, вчитель хімії опорного закладу Балашівський ліцей Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Працюючи над проблемним питанням використання інтерактивних технологій на уроках хімії, прийшла до висновку, що сучасному учню необхідні нестандартні прийоми і методи. На своїх уроках створюю позитивну мотивацію до навчання, що сприяє формуванню навиків самоосвіти, розвиваю в учнів пізнавальну активність та самостійність. Для активізації мислення школярів використовую у своїй роботі дослідницько-пошуковий та проблемний методи навчання. Залежно від цілей і змісту уроку використовую різноманітні форми і методи роботи, індивідуальні завдання, різні форми взаємоконтролю, хімічні диктанти, графічні та табличні способи систематизації та узагальнення матеріалу, індивідуально групові завдання різнорівневого характеру, тестові форми контролю знань. Застосування активних та інтерактивних технологій навчання сприяє розвитку навичок критичного мислення та пізнавальних інтересів учнів. З метою розширення інформаційного поля на своїх уроках створюю умови для опрацювання інформації за різними джерелами. Формуючи інформаційну компетентність на уроках хімії, використовую завдання, пов'язані з аналізом текстів, таблиць, схем, діаграм, графіків. Заохочую учнів до роботи з різними джерелами інформації. Успішно розвиваю проектну діяльність учнів. На своїх уроках намагаюся не тільки реалізувати наскрізні змістові лінії, формувати компетентності, створити сучасне освітнє середовище, а й прагну виховати самостійних, чесних, порядних учнів, справжніх патріотів нашої держави. Постійно підвищую свій професійний рівень, вдосконалюю майстерність, впроваджую інноваційні технології у навчання та виховання учнівської молоді, переймаю досвід колег. Все моє вчительське життя супроводжують безсмертні слова давньокитайського мислителя і філософа Конфуція. Те, що чую, я забуваю. Те, що бачу і чую, я трохи пам'ятаю. Те, що чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Коли чую, бачу, обговорюю і роблю, я набуваю знань і навичок. Коли передаю знання іншим, я стаю майстром. В першу чергу бажаю всім здоров'я, натхнення до нелегкої вчительської праці та довгожданого миру.